То їх вирубили швидко. А чого? Це якісь бойові були? Ми ще ж не відкривали арсенал. До речі, арсенал закритий, але не приватний. Скоріше за все, там є. А. От і важкі трутні під'їхали. Так, ну цей поки встає, нехай. Опа, тут ще є чели. А ми їм всім покажемо, що вони не праві. Отак, один чел просто всіх крошить. От, більше п'яти. І що? І що?